Розпаковка адвент календаря за 15 тисяч гривень для подорожників. Кожного дня ми розпаковуємо один новий подарунок. Наступний день і наступний подарунок. Опа-на! Це що, щось з Філіпса? Чи ти знову мене обманув? О, о. Набір для подорожі вам в літак, щоб у вас нічого не позабрали ваші улюблені дорогі шампуні, чи що ви там маєте, все по баночках до 100 мл. Супер. Travel Bags Set. Сет із чотирьох штучок. Це дуже корисна штука. Їдете в подорож, поскладаєте сюди одяг, десь там трусики, носочки, все, що вам треба. І воно у вас все посортовано, не буде розкидано по сумці, непонятно в яких місцях. І наступне косметичка. І тут ще один набір на креми, все, що захочете. Дуже класний подарунок. Мені, до речі, це би пригодилося, якби ми летіли в Ісландію, в мене не була підготовлена. А відео про Ісландію ви можете подивитись на нашому каналі, там дуже класно. Органайзер на ваші ліки. Супер! Офігенний сет. Реально, дуже класний сет. До зустрічі в наступному відео!